Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за літній магазин жетонів з премтехнікою, три де-стилями, обладнанням та іншим ігровим майном. Ця інформація з'явилася вчора на офіційному сайті, але сам старт от фарму жетончиків у нас із сьогоднішнього дня. Дуже актуальна і цікава інформація, будемо детально розбиратись. Далі подивимося на зміни мапи «Летовище» та «Фіорди». От ці дві мапи зараз змінюють і вони тестуються на супертестуванню. Думаю, буде багатьом цікаво на це подивитися. Ну і е, третє питання, яке будемо обговорювати, це можливі бани аккаунтів гравців через стрільбу по A F K танках. Взагалі неочікувана інформація, я не бачу от логіки, за що банити гравців, але давайте е, розбиратися з усім по порядку. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання із літнього магазину жетонів. Як я вже сказав раніше, вчора це з'явилася інформація, що тижневі твіч-дропси і дропси вихідного дня у нас починаються з сьогоднішнього дня, з другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о вісімнадцятій нуль нуль. І будуть тривати до чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вісімнадцята нуль нуль. Традиційно вже у нас будуть щотижневі твіч-дропси поділені. Тобто з понеділка з вісімнадцятої нуль нуль до середи вісімнадцятої нуль нуль, це перша частина тижня. Із середи з вісімнадцятої нуль нуль по п'ятницю вісімнадцята нуль нуль, це друга частина тижня. І з п'ятниці вісімнадцята нуль нуль по понеділок вісімнадцята нуль нуль, це по типу як дропси вихідного дня. Тобто, якщо подивитися на таблицю нарахування, от інформація про нарахування жетонів, ми можемо побачити, що в нас буде шість тижнів. На кожному тижні сумарно ми можемо отримати до п'ятнадцяти жетонів максимально. Тобто, якщо підсумувати за всі тижні, дев'яносто жетончиків. Це дуже важлива інформація для того, щоб ми вже могли розрахувати, що ми можемо забрати із самого магазину жетонів, які нагороди. Якщо подивитися по нагородах, до речі, сам магазин буде у нас із другого червня доступний дванадцята нуль нуль по двадцять перше липня дванадцята нуль нуль, тому що трішечки відрізняється, це для інформації. Якщо подивитися по самих товарах, то ми можемо побачити, що тут головною нагородою являється прем-ПТшка шостого рівня Т сімдесят вісім, п'ятдесят жетончиків вона коштує. Тобто, якщо ми будемо зафармлювати всі жетончики, в нас ще сорок штучок залишиться. Далі ще є машина п'ятого рівня П З К П Ф В Т двадцять п'ять, сорок п'ять жетонів коштує ця машина, на п'ять жетончиків менше. Є поліпшені механізми повороту класу один і стабілізатор вертикального наведення е, також першого класу по сорок жетонів за кожний. Ну, це б я не рекомендував, друзі, брати, тому що це обладнання по знижці взагалі коштує там по двісті п'ятдесят чи по триста тисяч кредитів, тобто на це зливати жетони не потрібно, потрібно брати в першу чергу премтехніку для колекції або забирати три ді стилі, тому що тут вони коштують всього по тридцять жетончиків. От перший три ді стиль у нас на шістдесят Т П Левандовського, другий три ді стиль на Т дев'яносто п'ять і третій на В З п'ятдесят п'ять. У мене на Т дев'яносто п'ять, наприклад, і шістдесят Т П є, то я буду забирати для В З п'ятдесят п'ять. Але чисто теоретично, якщо ви не будете пропускати в трансляції, все будете фармити, то ви зможете забрати навіть три три ді стиля, якщо їх у вас чисто теоретично немає. І це доволі круто, друзі, тому що тут у довіс ще є два ді стилі, літній і райка по двадцять жетонів за кожний. Ну це вже, знаєте, так собі, можна на здачу добирати. Також є один день танкового преміум аккаунту за десять жетончиків, резерви от на досвід, е, виходить танковий цей бойовий і досвід вільний і екіпажа е, по два резерва по п'ять жетончиків, і розхідники, преміумні ремкомплекти, аптечки, вогнегасники по п'ять штук за п'ять жетончиків. Це все зрозуміло, можна на здачу добирати, але основне, що тут є, це прем-машини шостого-п'ятого рівня і три ді стилі. Буду в першу чергу, кажу ж, забирати три ді стиль на В З п'ятдесят п'ять, а ви вже собі обирайте. Якщо у вас немає према якогось, то ви зможете забрати, наприклад, прем-машину і три ді стиль. А на здачу, якщо ви будете ще фармити, ще щось із дріб'язку з цього добирати. Оце у нас такий момент по магазину жетонів літньому. Тепер переходимо до другого питання. Вот супертест зміни мапи летовище. Тут не грандіозні якісь зміни, але все ж таки хочу розповісти, тому що оновлена версія летовища отримала балансні зміни до кількох точок. Перша точка — це у печері, тепер є новий балкон, нова позиція на східній стороні команди. Відповідно, от ви бачите, як до це виглядало, і зараз будете дивитися, як після. Невеликі зміни, але я думаю, вони допоможуть команді, яка буде на східній стороні з'являтися, так скажемо, тому що, наприклад, я вчора на стрімі грав, там взагалі не варіант оборонятися в цій зоні, треба виїжджати і чекати, коли підійдуть поближче, щоб від борту танкувати і так далі, і так далі. Коротше кажучи, в тієї команди, яка на протилежному боці, там перевага, це все зрозуміло. Також у нас кількість рослинності була збільшена в декількох зонах, розташованих по різних точках мапи. На скріншотах зображено, як стало після змін. Зараз ви бачите оці скріншоти, то там кущики додали, то там додали кущики. Звісно, це і плюс, і мінус. Для тих, хто любить від маскування грати, звісно, це плюс, а стежки, ЛТшки. Для когось, можливо, це буде мінусом. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих змін. Далі у нас мапа Фіорди, вона також претерпіла змін на супертестуванні, зараз це все тестується. Щоб покращити ігровий процес, були внесені наступні зміни балансу. Тут уже набагато більше змін.
От ми бачимо, що додані нові позиції, які дозволяють здійснювати прямий вогонь між середніми танками обох команд та в бік інших частин мапи. Неігрова зона була зменшена на скріншотах, як стало після змін. Зараз ви можете це все побачити. Це в нас такий перший момент. Далі йде другий момент. У північній частині мапи були введені додаткові позиції близького бою. Неігрова зона була зменшена. Також бачите, як це все виглядає. Я думаю, в принципі, тут позитивно повинно відігруватися, тому що більше укриттів стало. Третій момент. Для обох команд додано нові розвідувальні позиції для легких танків. От як зазначено, і ви зараз бачите, що тут змінили. Четверте, наігрова площа була зменшена, висота гори знижена, частина гори видалена і для східної команди додано коротший маршрут до позицій середніх і легких танків. Також бачите, як це все виглядає. Звісно, скріншоти це одне, а коли вже будемо відігравати, пробувати, то це вже буде зовсім інша історія. Якщо буде тестування відкрите, таке, як знаєте, на тесті, то, в принципі, спробую, покажу там в тренувальну кімнату, зайду, сформую і будемо вже катати по мапах, дивитися більш детально. Я розумію, це така попередня інформація, можливо, не дуже зручно. П'яте положення в квадратах де сім е вісім, які зазвичай використовуються П Т САУ і легкоброньованою технікою, було змінено, його вплив було трохи збільшено, а видимість покращена. От така от інформація. Шосте, додана нова позиція, схожа на позицію в квадраті Е п'ять. Можливість стріляти по важким танкам у квадраті джі шість була усунена. От так от. Сьоме. Непостійна позиція на пагорбі була видалена. Раніше сюди можна було заїжджати, зараз зробили таку скелю, що заїхати неможливо. Оце, друзі, повністю вся інформація, яка на даний момент є по фіордах по цій мапі. Ну а далі я побачив таку інформацію, спочатку думав публікувати чи ні, думаю, опублікую для того, щоб всі були озброєні, знали, що до чого як, тому що дивіться, що тут зазначається, за стрільбу по танках, що А Ф К можуть забанити. І е, для підтвердження тут підв'язаний скріншот із відповіддю одному з гравців е, на англійській мові е, про е, цю ситуацію. Дивіться, що тут у нас описано. Тепер гравцям загрожують постійні бани за участь у абсолютно законному ігровому процесі, зокрема стрільбі по ворожих танках, що А Ф К. Так, ви правильно прочитали. Напевно, у вас були такі також ситуації, сто відсотків були такі ситуації, що, наприклад, якийсь там супротивник спить на базі по якійсь то причині, чи вилетів комп'ютер, чи взагалі не зрозуміло. І ви його просто-напросто розбираєте, добираєте, все зрозуміло, це противник, все ж зараховується там і по дамагу, і по всьому. Тим паче, ну, як мінімум, його потрібно в будь-якому випадку знищити.
Але дивіться, що тут зазначено. Нещодавнє повідомлення підтримки викликало обурення серед гравців. Повідомлення суворо попереджає: ми повинні застерегти вас, щоб ви не стріляли в танки A F K в майбутньому, оскільки це може розглядатися як участь у сфальсифікованих битвах, які призводять до постійного бану. Будь ласка, утримуйтеся від стрільби в танк A F K і спробуйте перемогти, захопивши базу. От така от неочікувана відповідь, інформація. Я розумію, що це дуже смішно виглядає і абсурдно, тому що яка вина гравця в тому, що інший гравець по якійсь то причині не зайшов до гри. Ну, наприклад, або в нього світло вимкнули, або щось з інтернетом сталося, або щось з комп'ютером. Ну, дуже багато може бути причин, або просто вийшов кудись бігти треба. Ну, все може бути. І тут от така от відповідь. Це не просто абсурд, це прямий ляпас кожному гравцеві, зазначають на Armored Patrol, який грає чесно, наполегливо, бореться і очікує, що гра поважатиме свою основну механіку. Танк A F K все ще є ворожим бійцем. Вони не є захищеними суб'єктами, вони є за стандартом кожної гри цілями. Покарання гравців за їх усунення не тільки безглузде, але й відверто каральне. От так зазначили на Armored Patrol. Я повністю погоджуюсь, друзі. Я повністю погоджуюся, що це законна ціль. Так, це халявний дамаг, можна сказати, для команди або для вас, якщо поблизу нікого немає. Але за це банити, ну, це абсурд якийсь. Це абсурд, друзі, це абсурд. Захопленням бази, а якщо у вас, наприклад, ну, немає часу захоплювати базу, і більше того, чому ви повинні е, комусь дарувати цей дамаг або не використовувати його, ви можете більше зафармити, наприклад. Це ж не спеціально, знаєте, ви з кимось домовилися, щоб він рандомно там у команду потрапив, щоб він стояв на базі, щоб ви приїхали і розібрали. Ну, це абсурдно звучить, тому що, по-перше, навіть якщо вам пощастить, що з кимось домовилися, вас там у різні команди закинуло, то не факт, що ви розберете цього гравця. Навіть чисто теоретично от беремо вже таку інформацію. Коротше кажучи, я в цьому логіки взагалі ніякої не бачу. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї інформації. Дуже-дуже цікаво. І якраз от летовище, друзі, оця мапа, оцей респ, де я зараз відіграю на Ведмедєві, оцей респ, він імбовіше. Тут бачите, який є балкон, яке є укриття на тому респі, там, де стоїть супротивник, ото еф ве бабаха там чи що то стоїть. Уже й не е, розумію, ні, це панцерник стоїть. Отам, де панцерник стоїть, там немає укриття, взагалі ніякого балкона, все прострілюється, все зрозуміло. Отут навіть наглядно, бачите, якраз співпало так, що реплейчик на цій мапі. Доволі непоганий ведмідь, подобається ця машина. Я думаю, в подальшому ви будете бачити часто на ньому реплеї. Ще раз дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих трьох питань, особливо на рахунок АФКшних оцих машин, які не потрібно розбирати. Звісно, це така смішна інформація. Ще раз усім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.